Це другий тиждень, урок номер чотири. Ми до цього з вами казали, що найкоштовніші е, процеси у фізиці – це пароутворення і випаровування. Даша Чернова, скажи, пароутворення – це яке, що це таке? Це який перехід?
Ну, е, це е, ну, перехід речовини, е, ну, якоїсь рідини на пар, газ якийсь.
Добре. Ем, що таке випаровування, Даша Чайка, як ти розумієш?
Ну, е,
Ну, опиши цей процес.
ну, речовина е,
Ну, речовина. Що робить? Рідина якась, так? Тобто випаровується рідина. Тверда речовина випаровуватись не може.
ну, вона, типу, як ну, в газоподібний стан.
М, І за яких е, умов це можливо? Даша каже.
Ну, це перехід рідини е, в газоподібний стан, і це відбувається, якщо я не помиляюсь, за будь-якої температури.
Так, це будь-яка температура, тобто це рідина переходу у газоподібний стан з площі, з поверхні тіла, так? Тільки з, не весь об'єм у нас е, відбувається, тільки з поверхні тіла. Е, Що ми, що ми вважаємо кипінням, Даша Чернова? Як ми цей процес?
Ну, це щось те, теж такого плану, як е, пароутворення. Е,
Пам'ятаєте, я казала, що ви, ну, ми, ви вважали на минулому році, що кипіння – це щось гаряче. А кипіння – це не про тепле чи гаряче, це про утворення бульбашок усередині рідини. Так? І про кипіння – це м, на, е, нагрівання температури до е, або охолодження. Ну, завжди майже нагрівання до температури кипіння, але у деяких речовин вона може бути за мінус е, сто сімдесят чотири градуси за Цельсієм. Так, і у нас є формула, щоб знайти е, кількість теплоти, яку потрібно надати тілу, щоб от, от пере- перейшло в пару, або е, перейшло м, Навпаки, з газоподібного до тверд-, рідини, це конденсація. Цю кількість теплоти розраховують як ер ем. Давайте розглянемо графік залежності температури тіла від часу. У початковий момент часу тіло перебувало у твердому стані, тобто ось в цій точці у нас тіло в твердому стані. Опиши, що відбувається з тілом та як змінюється його внутрішня енергія на кожній ділянці графіка. На яких ділянках речовина перебуває одночасно в двох агрегатних станах. Ми взяли тверду речовину і почали її нагрівати. Ось до цього, до точки Б. Потім від точки Б до точки С ми, у нас відбувалося плавлення. Так, ми тверду речовину тут плавили. І в нас тверда перейшла в рідкий стан. Далі ми якусь рідку речовину нагріваємо. Це Д, це нагрівання вже рідини. Далі на відрізку Д Е ця рідина почне переходити у пару. Так? Це в нас пароутворення. На відрізку Д Е у нас ця речовина вже газ, тобто це в нас пароутворення. Далі в нас відбувається нагрівання газу. Тут або пару, тут у нас вже все газ. Нагріли до якоїсь температури, потім вимкнули нагрівник, і в нас ця речовина починає охолоджуватися. Тобто це в нас зворотній процес до нагрівання, це охолодження. Охолодили до певної температури, температури конденсації, і в нас починається перетворення газу на рідини, рідину, конденсація. Це G H, потім е, від H до I в нас ця речовина перетворилась, перетворилась на якусь рідину, тобто H I – це в нас охолодження рідини. Ми охолоджували рідину до певної температури, і в точці І у нас тіло починає, речовина починає з рідкого стану переходити у твердий. Це в нас кристалізація, утворення кристалів. Кристалізація. І вже коли в нас все перейшло у твердий стан, в цій точці, що у нас точка G, переходить до охолодження е, твердої речовини. І на К у нас закінчується цей експеримент.
Е, Як змінюється внутрішня енергія тіла? На відрізках А, Б, С, Д, Е, Ф. Для того, щоб ем, роз'єднати з'єднання молекул, потрібна велика кількість енергії. Тобто тіло віддає велику кількість енергії, е, втрачає. На відрізках F G, H I, G K у нас е, тіло, е, тобто отримає енергію, тому що е, зовні. Е, На яких ділянках речовина перебуває водночасно в двох агрегатних станах, це B C та E G. Тобто ось ці у нас два е, стани, вони е, в цей час у нас тут є і тверда речовина, і рідина, і тверда речовина, і рідина. Так само D E та е, G H. Тут у нас також так, е, речовина перебуває і в газоподібному, і в рідкому, і в газоподібному, і в, і в рідкому. Пишуть, о, щойно, що Н З почало працювати. Я ще не перевіряла. Тобто, все, отбой. Порадувалась трошки достатньо. Е, ось такий графік. Давайте розглянемо наступний графік залежності температури речовини від часу. У початковий момент часу вона перебувала в газоподібному стані. Тобто ось тут сто двадцять градусів за Цельсієм на тіло перебувало у газоподібному стані. У якому стані перебувала речовина в момент часу Т один? Тобто ось тут. І в нас є варіанти часу тільки в газоподібному, лише в рідкому, і в рідкому та газоподібному, у твердому та газоподібному. Ось цей перехід з твердого в газоподібне або навпаки з газоподібного до твердого у природі можливий, але доволі такий, сублімація називається, доволі такий е, рідкий. Не всі речовини можуть, мають здатність до такого переходу, а тільки там виключення якісь навпаки. Тобто це так ні. Е, Даша Чайка, чи знаєш ти відповідь на це запитання? Ось в цій точці, в якому в нас перебуває тіло стані. Даш, ну припусти, який варіант тобі найближче здається можливим.
Даш Чернова.
Зараз ще думаю.
Ну, дивіться, ми ж вам казали, що якщо в нас ось така пряма, яка паралельна осі часу,
Ну, мені здається, в рідкому може.
дивись, у нас пара, а потім переходить у, е, ось у нас йде охолодження пари до певної температури, так? І тут у нас е, відбувається процес е, конденсації. Коли в нас відбувається пароутворення або конденсація, в нас речовина перебуває в двох одночасно станах: це рідкий та газоподібний. Це така правила, особливість цих процесів. Що процес плавлення, також, коли в нас плавлення, саме процес плавлення, в нас там і куски льода, і куски води, і куски металу, і рідина, тобто це плавлення. А вже коли кипить щось, то це вже нагрівання якоїсь речовини, це вже не плавлення, вже все розплавилось. Тобто у нас от відповідь В. І такий, і такий. Температура кипіння води вимірюється протягом дня декілька разів і з'ясували, що вона змінювалася від дев'яноста дев'яти і трьох до ста градусів сімдесят, до ста цілих семи десятих градуси Цельсія. З чим це можна пояснити? Ми з вами до цього казали, що температура кипіння води залежить від атмосферного тиску. Тобто, якщо в нас змінюється температура кипіння, це тому що змінилось атмосферний тиск. Був менший, став більший. Може з цим також супроводжуватись, ну це для дорослих людей, для дітей я не пам'ятаю, щоб вони реагували метеозалежні. Відчувається втома, головні болі. Тому що от ми до цього з вами вчили в сьомому класі, що атмосферний тиск – це весь стовп повітря, який знаходиться над нами. Якщо взяти ці молекули скласти, що над нами зараз, над головою літають, вони всі тиснуть нам на голову. І це приблизно, якби ми відчували десять тонн, якби ми тримали на голові КАМАЗ. Еволюція так сталося, що ми цей тиск витримуємо. Але якщо там десять тонн і один кілограм, тобто більше е, молекул на голові, то ми вже відчуваємо, що голова тисне, її неможливо витримувати. Так само і вода це відчуває, коли кипить, або інша речовина.
Е, Склянки з водою, температура якої дещо нижча за температуру кипіння, стоять під скляними ковпаками. Тобто в- м, е, їх нагріли, але не довели до кипіння. Ось-ось, наче закипить. Але взяли, накрили скляними ковпачками і почали відкачувати е, повітря. Е, З-під одного з них повітря почали відкачувати, а у другий накачувати. У третій просто з'єднали трубку з атмосферою, з-під якого ковпака відкачують повітря. Що ми бачили? Що в нас там, де відкачали, нема атмосферного тиску, відповідно, температура кипіння буде нижча за температуру, е, т- е, темпера, е, тиску з цих бульбашок е, буде нижчий за е, темпера... м, тиск в навколишньому середовищі. Відповідно, вода може закипити набагато швидше, там, де немає тиску. Нічого йому не заважає. Тобто відповідь буде другий варіант. На діаграмі наведено за значення кількості теплоти, необхідної для переходу двох різних рідин однакової маси з рідкого стану в газоподібний за температури кипіння. Укажу, в якому співвідношенні перебувають питома теплота плавлення однієї речовини і питома теплота плавлення другої речовини. Ось, тобто, у нас з вами є дві речовини, синя і зелена. М, Вони мають однакову масу М один та М два, але вона однакова. Ем, У якому пи- співвідношенні перебувають питома теплота м, плавлення? Тобто Q один буде дорівнюватися Q два, так? І в нас, відповідно, е, тут в нас ем, зелене це три Q а, кілоджоуля, а синя це дев'ять Q, дев'ять кі- е, кілоджоулей. Відповідно, один к трьом відноситься. Ем, Питома теплота плавлення однієї речовини, питома теплота плавлення другої речовини. Який варіант відповіді нас нас задовільнить? Ми з вами знаємо, що лямбда М дорівнюється лямбда М. Маси в нас однакові. Е, Q в нас е, тут три, тут дев'ять, так? Нам потрібно знайти лямбда. Щоб знайти лямбда з, з цих формул, нам потрібно Q поділити на M. Тобто три поділити на, ну, один хай буде, а тут е, дев'ять поділити на один. Тобто одна в нас е, У нас буде ось цей варіант. Лямбда два дорівнюється нуль тридцять три помножити на ель один, що у нас приблизно в три рази менше, ну не приблизно, а сто відсотків в три рази менше ель один, чим ель два. Тоді вони будуть рівні. Лід масою один кілограм за температури мінус сорок почали нагрівати. Розглянь графік залежності температури тіла від часу нагрівання. Яку кількість теплоти отримала речовина на ділянці С Д Е. Так, е, в нас е, на, буде весь процес поділятися. Спочатку ми нагрівали лід кю один, е, ой, плюс. Далі ми, е, у нас плавлення, це кю два, це, це Б С процес. С Д – це в нас е, нагрівання рідини кю три. І Д Е – це в нас пароутворення кю чотири. Тобто ось у нас чотири процеси, щоб перетворити один кілограм льоду. Ем, а, нам потрібно С, Д, Е, взагалі тільки ось цей процес взяти. Тобто е, кількість теплоти С, Д, Е, це в нас е, кю три плюс кю чотири. Е, нагрівання води, так? кю три – це нагрівання рідини, це С М дельта Т. У нас питома теплота нагрівання води – це чотири тисячі двісті. Помножити на масу води на один і помножити на дельта Т. У нас вода буде змінюватись від нуля до ста, тобто помножити на сто. Це буде чотири мільйони, ні, це буде чотириста двадцять тисяч. Це третій процес. кю чотири – це наша лямбда М.
У нас питома теплота пароутворення – це двадцять, ну, забула, двадцять три чи двадцять шість. Питома теплоємність кристалізації, ну яка різниця? М, Так, не бачу, не бачу лід у кристалізації. Ой, кристалізація, нам вже м, пароутворення. Так, два і три мегаджоулей. Так, майже правильно пам'ятала. Тобто два і три мегаджоулей помножити на один. Ну, тобто так і залишиться в нас два і три. Тільки мегаджоулей. І в нас тут е, е, чотириста двадцять, це е, нуль сорок два е, мегаджоулей. Тобто це в нас приблизно буде ось цей процес е, дві цілих сімдесят два мегаджоуля енергії. Це стільки нам потрібно грошей фізичних, щоб купити цей процес. Ну, ми розуміємо, що є ще ось цей процес, але я вже казала, що ось цей процес найкоштовніший. Пароутворення. Всі інші будуть е, по нисходящей. Саме дешевий це ось цей процес А Б, потім Б С, потім С Д і далі Д Е. Так, що ми там встигаємо ще? А, давайте ось цю задачку. Чому вода гасить вогонь? Як ви думаєте? Знов таки, це не випадковість, це все фізика. Тому що коли відбувається пароутворення, а, навколо вогню створюється прошарок, через який не проходить кисень, пара, тобто це як захисний фон, і в нас для горіння потрібен кисень, кисень, а він не потрапляє. Відбувається гасіння. Також друга частина, коли ми ллємо на гарячу поверхню воду, вода переходить у пар за температуру сто градусів Цельсія. Ми з вами казали, при відбуванні пароутворення втрачається енергія, тобто тіло охолоджується. Ми налили воду, наше тіло охолонуло, тому що випаровування відбувається при будь-якій температурі, що холодною, що гарячою. Тіло охолонуло, горіння неможливо, при, якщо не досягли температури горіння, вогонь гасне. Так, домашня е, частина – це виконати Д З до уроку номер чотири, розв'язати задачку три один та три два. Які до мене є запитання?